Дівчата, всім привіт! Сьогодні покажу вам дуже класні харківські прикраси, в основному в комплектах, хоча будуть і окремо каблучки, підвіски. Розміри каблучок, кому потрібні інші, можна замовити, але чекати треба буде, дівчата, і немало, ну, десь місяць-півтора, це точно. Нагадую, що для замовлення необхідно написати у особисті повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram. Посилання на месенджери є в першому закріпленому коментарі і також в описі під відео. І також там знайдете посилання на групу з наявністю у Viber і Telegram. Доєднуйтесь, хто не хоче нічого пропустити. Та почну з вашого улюбленого комплекту з темно-синіми, майже чорними перлинами. В наявності каблучка 18,5, сережки, є окремо пара сережок без комплекту. Вони, в принципі, майже однакові за кольором. Ще в комплекті існує підвіска і браслет, їх можна дозамовити. Дуже оригінальні прикраси, сережки за вагою 10-19, перлинки культивовані. І крутезна каблучка за вагою майже 17 грам. Розмір 18,5, але можна на 19 брати, бо вона така габаритна масивна і трошки може на 18,5 їздити, на 19 має пройти. Комплект оксидування, оця центральна частинка з перлинками, вона в позолоті, вона ось так прихована, бачите, від зовнішнього світу, буде гарно носитись. Довжина каблучки 3,5 см, перлинки 3-4 мм. І вартість на ці прикраси зазначаю, повторюсь, інші розміри під замовлення і також підвіска з браслетом. Тепер, дівчата, ось такі класні прикраси з перлинками, артишоки комплект, як ми його називаємо, каблучка 18,5. Тут є кілька моментів. Сережки, каблучку можна брати окремо, бо в сережках більш такі кремові персикові перлинки, в каблучці біла. Також в сережках на одній перлинка, ну, буквально на міліметр більша за другу. Не критично взагалі, як ви бачите, просто одразу про це кажу. Можна брати разом в комплект, і це взагалі не критично, на мій погляд, або окремо, як бажаєте. Дивіться, діаметр у каблучки 2 см, сережка довжина 2,5, підвісочка 3,5. Вага каблучки 11,5 грам, перлинка десь сантиметр. Вага сережок 12,84, застібка. Підвіска 10,86. Ціни зазначаю. Далі, дівчата, ще один улюблений комплектик з оніксом і улекситом в 20,5 розмірі наразі в наявності. Тут дуже оригінальна каблучка. Вага сережок 12 грам. Вага каблучки 12,64. Дехто її носить навпаки донизу оніксом, кому як зручніше. Довжина каблучки 4,1 см, також є позолочений елемент.
І ціна комплекту на екрані. Далі в 19 розмірі оригінальний комплект з позолоченими такими кульками, а самі прикраси такі як тарілочки в оксидуванні. Погодьтесь, цікавий варіант. Тут є один момент також в сережках в одній і в каблучці ось ці кульки, вони трошки рухомі. Це не критично взагалі, на носку не впливає, нікуди вони не дінуться, просто вони трошечки рухомі, якщо доторкнутись. В одній сережці також. Я, до речі, бачила і інші ці комплекти, і в них також рухались кульки, тому я не думаю, що це дефект. Вага сережок 10 грам, англійська застібка. І каблучка 10,90. Діаметр каблучки 2 см, довжина сережки 3,1. І ціна. Далі на залишках є один комплект з улюбленими кульками у 18,5 розмірі. Це комплект, який багато-багато років не втрачає взагалі своєї актуальності. Він універсальний, на кожен день супер підійде. В мене ще, до речі, є підвісочка від іншого комплекту. В принципі, її можна навіть і сюди взяти. Схожі мотиви, просто вона така більш видовжена. Вага сережок 8-13 грам, застібка, каблучка 5,5 грам. Діаметр кульок десь 1,3 см. І ціни. Вага підвіски 2,92, приміряла з ось таким ланцюжком. До речі, кого цікавлять ланцюжки, я останні кілька відео виставляла їх різні, і зараз вони вже є виставлені в групах Telegram і Viber. Подивіться, можливо, когось зацікавить. Такий ланцюжок є на 40 і 45 см наразі. Довжина підвісочки 2,4 см і ціна. Ланцюжок, повторюсь, 40-45 см, вага 3,94-40 грам, родований. Ціни пропишу. Тепер, дівчата, ось такий кругленький симпатичний комплект з імітацією блакитного агату на 18 розмір. Колір камінчику дуже цікавий, він не класичний блакитний, але й не бусковий, щось посередині. Оксидоване срібло. Вага каблучки 5,60. Вага сережок 8 грам, застібка. Діаметр 2,2 см і ціна комплекту. Тепер подивіться, яка є оригінальна каблучка в наявності, широка, з ось таким рухомим елементом. І тут вставочка імітації зеленої бірюзи. Прикольна каблучка, вона в одному розмірі виготовляється 19,5, але маломірить за рахунок ширини на 19. Ширина 1,7 см. Цікаві малюнки такі тут.
Також свого роду антистрес. Ціну зазначаю. Дівчата, маю ось такі оригінальні каблучки з перлинками культивованими. Розміри напишу на екрані. Вони без комплекту ці йдуть каблучки. Єдине, що можна якісь гвіздочки взяти в сет. Довжина 3,2 см, перлинки 4 мм. І ціна. Далі в наявності є знову каблучка, ось така широка, в 20,5 розмірі. Можна на 20 спробувати взяти, також вона широка. Вона також без комплекту, з фіанітиками, дуже стильна. Можна на великому пальчику носити, гарно буде. Ширина 2,3 см. Далі ось така каблучка цікава з аметистовими ягідками, дивіться. Існують ще сережки в комплект, але вони під замовлення. За вагою 8,70, оксидована, аметист тут натуральний. Ширина 2,3 см і ціна. Ще є в наявності ось така каблучка Louis Vuitton в 17,5 розмірі. Її можна брати під браслет Louis Vuitton, хто раніше замовляв, або покажу, хто бажає. Вартість зазначаю. Далі з'явились в наявності улюблені хрестики з фіанітами, є чорний, синій і ось такий красивий аметистовий колір. Їх пропоную з ось такими тоненькими снейками, є на 40, 45 і 50 см. Ще існує білий, зелений і червоний, але вони також під замовлення. Довжина 3,7 см і ціна. Вага ланцюжків 2-2,5 грами, ціни зазначу, родований також, можна самостійно носити або з невеличкими підвісками. І також, дівчата, хто хотів, з'явились в наявності підвіски з совами на культивованих перлинках, дуже круті. Можна, до речі, взяти під попередній ланцюжок або під ось цей плетений, як я показувала також раніше. Або, можливо, ви маєте свій власний, не обов'язково брати з ланцюжком. Ось такі перфорації тут. Довжина підвіски 2,8 см і вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!